І знову всім доброго дня, і знову поговоримо про сичужний фермент, але вже не купований, а власного виробництва. З ось такого сичужка. Значить, що нам для цього потрібно? Нам потрібно висушений сам сичуг. Можете бачити, так, хвостик дубовий. Цей хвостик також повністю сухий, нема вже нічого м'якого. Сам сичужок, як папірусна бумага. Ось оце висушений сичужок. Далі нам знадобиться трилітрова банка, сироватка і склянка солі. Стосовно сироватки, навіть бачила в Фейсбуці, пишуть люди, що дуже багато різної інформації, інформація різниться. І з того, що я прочитала, я бачу, що дуже багато неправдивої інформації. Отже, перший пункт. Яка необхідна сироватка? Сироватка необхідна після кисломолочного сиру. Обов'язкова умова, почуйте мене, не підсирна, не після напівтвердого, не після халумі, не після качоти, не після гауди, а після кисломолочного сиру, після творогу. Може, комусь так буде зрозуміліше. Значить, що в першу чергу необхідно зробити? Ми творог відтопили, сироватку злили, але відразу не можна починати робити сичуг. Потрібно цю сироватку поставити відстоюватись. Коли вона добре відстоїться, ви побачите зверху на баночці білий такий, ну, слой. Знаєте, да? Ті господиньки, які роблять кисломолочний сир, ті, які користуються сироваткою, вони бачили, що вверх, як вершок, відскакує такий слой, він різної може бути товщини, але він є.
Від цього слою її обов'язково необхідно профільтрувати. Краще за все, навіть я би радила, взяти більше спочатку сироватки, наприклад, літри чотири. Так, щоб було у вас. Ви наливаєте в прозоре відерко там чи в баночку, що вам зручно, але з відерка зручніше. І ставите, вона відстоюється. Відстоюватися вона може навіть у кухні, якщо тут не жарко. Відстоявся оцей вершок, ви прямо ополоничком його зніміть. Знімете і дайте їй ще постояти, і знову там щось відстоїться. Коротше кажучи, можете знімати ополоником, можете фільтрувати через марлю, через тканину, через цідилку. Але сироватка повинна бути прозорою, без оцієї, без оцього білого вершку. Все, будемо рахувати, що сироватка в нас готова. Що робимо далі? Беремо трьохлітрову банку. Беремо ось цей сичужок. Зрізаємо ось цю жопку, геть, вона нам не потрібна. Ну і оцей хвостик можна обрізати. А весь залишившийся сичужок ріжемо ножицями на, хочете квадратики, хочете полосочки, не принципово. Тобто подрібнюємо, так? В банку всипали склянку солі. Туди ж відправляємо ось цей порізаний сичуг і заливаємо доверху сироваткою. Все. Без ніякого зерна, без ніякої сушки яблук або груш, або чорнослива. Бо таке пишуть, інколи, як почитаєш, люди добрі. Писала там одна жіночка, я десь бачила, що каже, якось лячно таке робити, бо й сири вздуються. І правильно писала. Один єдиний е, класичний, я би сказала, варіант – це сіль, сичуг і сироватка. Все. Більше там немає нічого бути. Ви зрозуміли, так? Трилітрова банка. В банку відправляємо порізаний сичужок, звичайну склянку двісті п'ятдесят мілілітрів, ось таку, як, як раніше була савдеповська склянка звичайної солі, не йодованої. В жодному випадку не йодованої. І не екстри, звичайної кам'яної солі. Доливаємо сироваткою доверху і розколочуємо ложкою.
Відразу вся сіль не розчиниться, але вона розчиниться згодом. Значить, сьогодні, наприклад, зробили, бросаємо на кухні. Е, сьогодні поколотили, там через годинку поколотили, щоб сіль швидше розчинялася. І лягали спать, там поколотили, вранці встали, це все зрозуміло. Так, на завтра, на завтра верх ми прикриваємо, можна марлічкою, тряпочкою, не капроновою кришкою, не щільно, щоб воно дихало. На завтра вже можна буде через добу прибирати цю всю нашу банку в холодильник або підвал, або придбанничок якийсь, сіни, льох, там, де прохолодно. І залишаємо мінімум на місяць. Раніше, ніж місяць, і не думайте трогати. Вже от коли місяць пройшов, з того моменту, як ви в холод виставили, тоді можете розпочинати перевіряти. Як варила я і як варили ті е, люди, які в мене купляли вже рідкий фермент цей. Значить, я брала банку цю трилітрову і звідти я відливала собі оцього ферменту. Використовувала із розрахунку на одну літру молока п'ять мілілітрів ферменту. Але в такому випадку я залишала десь на годину. Тобто шістдесят-сімдесят, можливо, хвилин, в залежності від того, який сир, яка ізначально температура першого нагріва молока, е, різнилося трішечки і час. Бувало таке і за шістдесят хвилин ставало, а бувало за сімдесят. Якщо потрібно швидше, а саме тридцять-сорок хвилин, то тоді я брала п'ять мілілітрів. Ой, десять мілілітрів, вибачте, на ту ж саму літру молока. Але це перший час. Чим довше він стоїть, тим він стає міцніше. Взагалі, взагалі можна додавати туди цю ж саму таку сироватку, тільки чисту, і сіль. Тобто сичуг залишається там, в банці. Ви от якусь там, якийсь об'єм зрозходували, наприклад, там пів літру, да? І візьміть, досипте туди солі. Ну, скільки там приблизно виходить, якщо ми на три літри сипемо двісті п'ятдесятиграмовий стакан, е, ну, грубо кажучи, на літру стограмова стопка, На півлітри п'ятдесятиграмова стопка. Це так, приблизно. Можете зважити на вагах. Коли будете заквасювати оцей сичуг, можете склянку солі зважити, яка це вага, щоб ви знали, яка це повинна бути концентрація по сольоності. Тобто, наприклад, ви взяли склянку, зважили і там триста грамів солі, да, бо сіль важка. Е, тобто на літру виходить сто грам, на пів літри п'ятдесят грам. Все, от ви е, зрозходували, наприклад, е, пів літри, так? Візьміть, додайте туди сироватки і ці ж грами солі, п'ятдесят грамів. І далі воно так і стоїть. Я не додавала, кажу відверто. <coughs> У нас не було такого великого е, розходу, щоб потрібно було так прямо оновлювати. Я ще раз повторюся, в нас е, дуже мало виявилося поціновувачів сирів на натуральному сичузі. Е, люди просили, клієнти, повернути їм сир на рослинному е, сичузі, ферменті точніше. Тому я не додавала. Я отак от зробила три літри, попродала і все. Чим довше він стоятиме, тим міцніше стає ось цей фермент. Тобто, якщо через місяць ми розпочинаємо, да, з дози там п'ять або десять мілілітрів на літру молока, то чим довше він стоятиме, ви вже будете просто бачити у процесі сироваріння, за який період часу у вас стає кальє. Е, тобто, якщо, наприклад, потрібно тридцять-сорок хвилин, щоб ставало кальє, ви будете бачити, е, а воно у вас стало, наприклад, там за двадцять, за п'ятнадцять хвилин. Значить, потрібно зменшувати дозування. І лити не десять, а п'ять. Знову бачите, що там не стає за тридцять-сорок, а стає за двадцять. Зменшіть на чотири чи на три. Тобто у всіх різне молоко, зрозумійте правильно. Однієї і тієї святої пропорції бути не може. Молоко всіх різне. У коров, у коз, у кожної тварини молоко різниться. Якщо, можливо, хтось з вас подумає, що я тут глаголю, не випробовуючи все це, можу ось привести вам живий приклад. Дивіться, це мій зошит за двадцятий рік.
І ось дивіться. Мій фермент на одну літру молока п'ять мілілітрів. І на шістдесят-сімдесят хвилин оставити. Якщо потрібно швидше, в скобочках тридцять-сорок хвилин, то наливаємо десять мілілітрів. Тобто це не з голови взяте, це не з інтернету взяте. Я користувалася цим, я це робила ще в дві тисячі двадцятому році. Я дуже багато вивчала інформації стосовно, як правильно його зробити, тому що мене також не внушало довір'я, як то кажуть, оті всі сушки, зерно, добавки і так далі. Якщо ви, у вас, наприклад, невеликий розход молока, да, не дуже багато ви варите сирів, ви зробили ось цей сичуг на три літри і не використали його в цьому році. Його сміливо можна залишати в тому ж самому льосі, підвалі на наступний рік. Е, можливо, може таке статися, що по ободочку зверху візьметься, знаєте, така як тоненька, ото, ну, як цвіль, не цвіль береться, ну, от як пліснява така трошечки. Його вийняти потрібно обов'язково буде, не розмішавши. І все. Тобто, стоїть добре, зберігається в підвалі, в холодильнику, в льосі, де завгодно. Використовувати можна круглий рік, можна залишати, можна розводити, розбавляти, додавати сироватку і сіль, але я не робила. Ще раз повторююсь. Тому ось так, один сичуг, склянка солі і доверху трьохлітрова банка сироватки. Мінімум місяць. Ви просили, я розповіла. Користуйтесь, сподіваюся, комусь це знадобиться.